14 червня, середа. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах.
Після теракту по Каховській ГЕС на Нікопольщині. Ворог вкотре обстріляв Дніпропетровщину. За минулу добу Збройні сили України відбили 30 атак ворога.
Про ці та інші події далі у випуску ми починаємо. Про ситуацію в області повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі ворог спрямував на нашу область безпілотники, але оборонці з повітряного командування «Схід» завадили його планам. Всі три шахеди збили в небі над регіоном. Атакував агресор і важкою артилерією. Під удар потрапив Нікополь. Минулося без постраждалих. У Кривому Розі біля будинку, де сталася трагедія, розгорнуто штаб для надання допомоги постраждалим. Люди можуть отримати гарячу їжу, необхідний одяг, будівельні матеріали. Із ними працюють психологи та надається необхідна медична допомога. Наразі рятувальні роботи завершено. Комунальники розчищають двір від побутових уламків. Вийшли на допомогу і сусіди з інших будинків, що зайвий раз доводить – сила українців у єдності. І сумні новини. Вночі у лікарні помер один із постраждалих від ракетної атаки на Кривий Ріг. 67-річний чоловік отримав опіки 80% тіла. Лікарі боролися за його життя до останнього, але таким чином терористичний акт росіян забрав життя 12 людей. Ще 38 людей постраждали. В лікарнях досі залишаються 11 поранених, 9 важкі. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби. Колектив телеканалу D1 висловлює щирі співчуття родинам та близьким загиблих від російського терору. Про завершення рятувальної операції у Кривому Розі та співпрацю із партнерами заради забезпечення фізично таких умов, щоб російський терор став неможливим, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні вдень завершились рятувальні роботи та розбір завалів в Кривому Розі після ракетної атаки терористів.
На жаль, 11 людей загинули. Серед них одна дитина. Мої співчуття рідним та близьким. Всього більше 30 людей травмовані. Усім їм надається необхідна допомога. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто брав участь в рятувальній операції, рятувальники ДСНС, лікарі, поліція, волонтери, місцева влада, звичайні містяни. Дякую за кожне врятоване життя. Дякую за кожну людину, якій сьогодні допомогли. Цей свідомий російський удар по звичайному місту лише вкотре доводить просту істину. Ми маємо разом з партнерами забезпечити фізично такі умови, щоб російський терор став неможливим. Перше – це наш повітряний щит. Достатня кількість систем ППО достатньої потужності. Плюс сучасні винищувачі. Коли буде фізично обмежена нашим повітряним щитом російська здатність бити по наших містах і селах, тільки тоді держава-терорист зрозуміє, що у миру для всіх українців і у програшу для Росії немає альтернатив. Друге – це знищення основи для терору, для виробництва державою-терористом нових ракет. На жаль, Росія досі має можливість отримувати критичні компоненти для виробництва ракет, які створені компаніями з різних країн світу, в тому числі компаніями з деяких країн-партнерів. Різними шляхами ці компоненти потім поставляють в Росію. Якщо взяти, до прикладу, одну із ракет, які вдарили сьогодні по Кривому Рогу, то близько 50 компонентів у ній переважно мікроелектроніка, вироблені в інших країнах. І сьогодні відбулася зустріч представників нашої держави із дипломатами відповідних країн. Список компаній, які постачають Росії компоненти для вбивств, у всіх партнерів є. Є цей список. Розуміння, як російські терористи намагаються обманути світ, теж у всіх в світі є. І ми чекаємо висновків та швидких дій, які зупинять російський ракетний терор. Україна застосувала санкції проти всіх компаній в Росії, які виробляють ракети. Саме такі повні санкційні обмеження мають бути і на глобальному рівні проти всіх них. Кожен шлях обходу санкцій має закономірно каратися також.
На глобальному рівні має бути посилений максимально експортний контроль за критичними компонентами. І якщо хтось виступає посередником або працює разом з Росією, щоб терористи могли і надалі підривати житлові будинки та вбивати людей, то такі суб'єкти, бізнес чи держава, заслуговують відповідної реакції світу, жорсткої реакції. Вся інформація щодо цього є у партнерів. Це однозначно дешевше один раз і назавжди перекрити для терористів шляхи постачання компонентів для терору, ніж постійно витрачати нові й нові протиракетни для ППО. Сьогодні ж відбулася і нарада щодо підготовки неминучої законної і справедливої відповідальності Росії за цю агресію. Ми опрацьовуємо кілька сценаріїв створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії, злочину, за який повинно відповідати вище російське керівництво, злочину, який породив всі інші злочини цієї війни. І така відповідальність обов'язково буде. Дійсно, це непросте завдання, але українці виконали вже стільки непростих завдань, що це не лише точно виконують, а виконують із задоволенням. Трибунал буде. Зустрівся сьогодні з генеральним директором МАГАТЕ Гроссі. Дуже активно працюємо над тим, щоб не допустити будь-яких інцидентів на окупованій росіянами Запорізькій атомній станції. Поки там окупанти, ризик є для усього світу, і це очевидно. Лише повна деокупація станції та її повернення під український контроль здатні гарантувати безпеку. І ми зробимо все для цього. Добре, що МАГАТЕ пропонує відправити до нас в Україну групу експертів, які оцінять наслідки знищення Росією дамби та інших споруд Каховської ГЕС. Світ повинен знати в усіх деталях, що відбувається та який злочин проти природи та людей скоїла Росія. Я сподіваюся, експерти МАГАТЕ запрацюють вже найближчим часом. І обов'язково наші воїни, наші герої. Я дякую вам усім, хто зараз в бою, хто захищає і просуває вперед наші позиції. Приміром, Бахмутський напрямок, а це, зокрема, воїни 80-ї окремої бригади ДШВ. На різних ділянках є рух вперед. Я дякую вам. Дякую за надзвичайну хоробрість. Підрозділи ОСУВ «Таврія» в умовах надзвичайно жорстоких боїв, в умовах авіаційної та артилерійської переваги окупанта є рух вперед. Дякую вам, воїни. Дякую за кожен крок і за кожен метр української землі, яка звільняється від російського зла. Морпіхи, 35-ї та 36-ї окремих бригад, 110-та окрема механізована бригада, 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада, десантники нашої крутої 79-ки, артилеристи 55-ї окремої бригади «Запорізька Січ». Дякую усім вам, дякую за міцність. І дякую усім в нашому суспільстві, хто розуміє, що звільнення нашої землі від таких окупантів потребує важких, героїчних та інтенсивних дій, які день за днем, крок за кроком дають необхідну потужність нашим наступальним діям. Слава українським героям! Слава усім в світі, хто допомагає! Дякую сьогодні Сполученим Штатам за черговий і вчасний пакет оборонної підтримки, артилерія, бронетехніка, боєприпаси для наших хаймарсів. Дякую, Америко. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні вночі російські окупанти атакували територію України крилатими ракетами та іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед», повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. В небі над Україною знищено 12 повітряних цілей. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 3 крилаті ракети типу «Калібр» та 9 іранських ударних дронів. Вночі росіяни вдарили по Одесі калібрами. Є загиблі та поранені. Одна із ракет влучила у складське приміщення торговельної мережі, спричинила руйнування та пожежу. Вибуховою хвилею пошкоджено бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, заклади харчування та крамниці в середмісті. Крім того, ворог завдав 39 авіаційних ударів та здійснив 62 обстріли із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктів. Противник продовжує зосередження основних зусиль на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей. Протягом минулої доби на зазначеній ділянці фронту відбулось 28 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони за добу завдала 13 ударів по районах зосередження особового складу противника та 4 по зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, 8 районів зосередження ворожого особового складу, озброєння та військової техніки, 3 склади боєприпасів противника. Ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. А ми продовжуємо нашу рубрику «Чистота за лям» у Дніпрі. Нагадаємо, за прибирання вулиць у нас платять найбільшу суму за квадратний кілометр площі серед усіх обласних центрів України, включно із Києвом – понад 1 мільйон гривень. Цього разу наша знімальна група за запрошенням наших телеглядачів побувала поблизу сміттєзвалища, прибирання якого знаходиться у зоні відповідальності товариства «Екологія Д». Розповідає журналістка Ольга Ховрич.
На розі вулиць Конотопської та Проскурівської у приватному секторі Амур Нижньодніпровського району міста утворилася величезна сміттярка. Вона вже потроху почала захоплювати проїжджу частину. Всі автівки, що проносяться повз цей смітник, розносять його на кілька метрів. На жаль, камери не здатні передати весь той сморід, який панує у цьому місці. А ось місцеві мешканці живуть в цьому пеклі.
Дорогу переходим, ну, все стараются обходить. Она же еще и на дорогу вылазит, там уже и заехать так неприятно в эту улочку.
Неприятна ситуация. Ходим, мусором дыхаем, деток возим. Ну, куда это годится?
Люди бідкаються, що тут стало ще брудніше відтоді, як звідси прибрали сміттєві баки та переставили їх за три квартали.
Ну, свалка давно, началось это все, убрали баки отсюда, тут стояли баки. Никаких решений нету на этот вопрос, баков нету, вывозят отсюда не очень часто. Именно с этого места. Это плохо, оно наваливается, нас с каждым днем все больше и больше. И, ну, тут собаки лазят, бомжи.
Тут були баки колись, ну їх вивезли, непонятно зачем. Тепер немає, куди кидати той мусор. Возить аж на свалку, а за що ж ми гроші платимо? Я не знаю, куди наша районна влада дивиться. Навірно, нікуди. Мусор їм не видно цього, що тут є, та й все.
Воно й не дивно, що очільнику адміністрації НД району Руслану Вишневецькому не видно цієї сміттярки. Вочевидь, іншими дорогами міста їздить. Поки ми знімали, комунальники приїхали показово прибрати смітник. І, звісно, в усьому звинуватили тільки місцевих, котрі викидають сюди сміття, а не несуть його за три квартали звідси. А з приватного сектора деруть тільки гроші за вивіз сміття за іншим тарифом – по 130 гривень з кожного члена родини. Все інше комунальників не бентежить. Виправдовування у своїй бездіяльності завжди знайдуть.
Якби були баки, ми б убрали, а так же ж, самі розумієте.
А чому так довго не прибиралося?
Та ну ми ж не на самольоті ж. Так люди ж самі убрали заявку, ці баки убрали.
Вони ж самі брали баки.
Вони ж тут перетягнули туди їх і все, екологія де тепер крайня.
Вопрос все равно не решается. У людей есть листья, есть ветки, которые нельзя палить. И, ну, их нужно куда-то выносить. Сами баки сами по себе не справляются с этой историей. То есть вопрос надо решать как-то более комплексно. Ну, то есть нельзя поставить, как многоэтажки, просто баки и вывозить их. Частный сектор – это немножко другая история.
Тож питання залишається відкритим. Товариство з обмеженою відповідальністю «Екологія Д», яке очолює Віталій Коваленко, відповідає за вивезення сміття з лівобережних районів Дніпра. Безпосередній куратор сміттєвиків – заступник міського голови Філатова Михайло Лисенко. Він же очільник департаменту благоустрою та інфраструктури. Саме їх згадують зранку до ночі та і вночі мешканці, що потерпають від сміття. До речі, з міської казни тільки цього року, згідно тендеру щодо прибирання лівобережжя Дніпра, підприємство «Екологія Д» виділили понад 155 мільйонів гривень. А це наші з вами податки.
Ольга Ховрич, Віталій Шалдов, новини D1.
Пізнай свою країну. Продовжуємо нашу рубрику про міста і села України, її визначні місця і цікаві місцевості. Сьогодні ми передаємо естафету Ужгороду, місту мультикультур, ароматної кави, старовинної архітектури та дивовижних милих міні-пам'ятничків. Це місто натхнення, любові, радості, щирості, відчуттів і толерантності. Місто, яке закохує. Саме так кажуть про давній тисячолітній Унгвар і туристи, і самі його жителі. Тож починаємо знайомитись.
Наша Україна надзвичайно прекрасна держава. І сьогодні ми хочемо вам розповісти про гостинне місто Ужгород, яке знаходиться в мальовничому Закарпатті.
Ми довго думали, про що саме вам розповісти, адже у нашому місті є дуже багато різних цікавих та визначних місць. І тому ми обрали його найбільшу родзинку – це Ужгородський замок, згадки про якого ще датуються 9 століттям.
В замку дуже багато цікавого і водночас загадкового. Почесний факт з історії Ужгородського замку: після зміцнення другетами він ніколи не був узятий штурмом, незважаючи на численні спроби. Ужгородський замок оповитий купою різних легенд, і одна з них – це є легенда про Білу Діву. Тож наш висновок.
Обов'язково приїжджайте в Ужгород, тому що це просто неймовірне місто з неймовірними цікавими місцями, і вам треба обов'язково всі відвідати. Адже ми вам розказали всього лиш про малесенький відсоток, всього лиш про один Ужгородський замок. А тут стільки всього цікавого, тому обов'язково приїжджайте. Пізнаємо країну разом, усе буде добре. Миру нам усім!
Миру нам усім!
Дякуємо нашим колегам і чекаємо наступне відео від наших телеглядачів. Долучайтесь і станьте нашим співавтором. Поділіться власними враженнями про відвідування цікавих місць України, і ми покажемо вас на телеекрані. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 14 червня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 16 до 22 градусів тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. Протягом усього дня у Покрові, Кам'янському і Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, можливий дрібненький дощ. Повітря прогріється до 21 градусу. У Кривому Розі та Нікополі вдень розпочнеться дрібний дощик, а до вечора послабшає. Температура повітря до 22 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Зустрінемося з вами у прямому ефірі новин о 12 годині. Ми розповімо вам про ліквідацію наслідків терористичної атаки у Кривому Розі та про Каховську ГЕС. Буде багато корисної та цікавої інформації, тож не пропустіть наш прямий ефір о 12. Ну, а на цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Жвєтєв. Побачимось на телеканалі D1. Тримаємося, бо ми того варті.